Слідкують за війною в Україні і дуже хочуть допомогти.
Що б я зробила, якби він мені подарував і дав двадцять тисяч доларів?
Як під виглядом іноземців-благодійників шахраї виманюють доступ до наших карток.
Дуже все хитро зроблено, він обізнаний в ситуації в Україні.
Так Лана розповідає про своє нещодавне спілкування з нібито іноземцем. Дівчина зараз живе в Польщі й активно веде свій блог у Тіктоці. Власне, й там отримала повідомлення від незнайомого їй британця.
Це молодий мужчина років сорока п'яти із донькою на фотографії. Тобто таке, знаєте, фото, яке викликає довіру.
Чоловік написав, що у Лани дуже цікавий блог і хотів би поставити одне питання.
Що б я зробила, якби він мені подарував і дав двадцять тисяч доларів? Я сказала, що я б віддала діткам, які постраждали після війни. Він написав, чи я впевнена у цьому. Я написала на сто відсотків.
Британець, за його версією, виявився прихильником України, який дуже переймається нашою долею.
Ось і він відразу, а ви з України, і почав мені розповідати про те, що він насправді переживає за діток, за таку ситуацію в країні важку, що це дуже благородно з моєї сторони. І він почав мене давити на оце больне місце, він зрозумів в розмові і почав мені ось пропонувати просто ці гроші.
Але, звісно, за класикою жанру, аби отримати гроші, британцю потрібна інформація і про Лану, і про її картку.
І так чітко маніпулює, чітко випитує дані навіть просто в розмові. Не чітко напряму номер карти сі ві сі і все інше, а він випитує дані, яка остання була транзакція по карті, а якою ви картою користуєтесь європейського, а чому саме на гривневу карту, а не на європейську.
Після таких питань дівчина одразу зрозуміла, з нею спілкуються шахраї.
Я, чесно кажучи, могла б і попасти на цей крючок.
Після того, як дівчина розповіла про такий новий метод шахрайства у своєму блозі, виявилося, вона далеко не єдина, кому хотіли допомогти кругленькою сумою іноземці.
Мені такі пишуть постійно. Як правило, це офіцери армії С Ш А.
О, мені вчора такий кавалер писав.
І хлопцям пишуть заможні дівчата Фейсбук.
Експерт з кібербезпеки Сергій Денисенко каже, насправді суть цієї схеми проста і давно відома. Просто шахраї постійно адаптують її обгортку і вигадують різні історії.
Схема розрахована на те, що цей, так би мовити, особа, ця дівчина, вона передає свої персональні дані стосовно своїх банківських рахунків і, відповідно, шахраї звідти знімають всі кошти, всі, що там є.
Але оскільки, запевняє Сергій, шахраї ще ті психологи, спершу потрібно, звісно, втертися в довіру людини будь-якими способами.
Шахраї можуть використати елементарний метод. Вони спочатку перерахують якусь невелику суму на картку, потім ще одну можуть перерахувати, а в подальшому попросять, наприклад, ті ж самі дані стосовно авторизації для того, щоб скинути ще більшу суму. І особа вже розуміє, що її кошти надіслали, що можна, так би мовити, вірити, надсилає ці дані, ну і втрачає в результаті всі свої кошти.
Основна інформація, яка дасть доступ шахраям до вашої картки, це сі ві ві-код. Але якщо навіть у вас цього напряму не запитують, як і у випадку Лани, не поспішайте довіряти людині.
Розумієте, шахраї, вони діють, так би мовити, комплексно. Да? Вони вивчають особу вначалі, встановлюють її там психологічний стан, її матеріальне становище, її наміри в майбутньому, як в цьому випадку, да, на що ви потратите кошти. Потім починають збирати більш повну інформацію про цього, про цю дівчину з усіх джерел, які тільки можливо.
Далі всі дані можна об'єднати і отримати доступ і до вашого телефону, і до ваших карток. Тому найголовніша порада, каже кіберексперт, це бути насторожі. І як би банально не звучало, не довіряти незнайомцям, навіть коли вони нібито хочуть допомогти.
Дивитися, якщо це іноземець, то хоча б звернути увагу на ту мову, яку він пише, чи не робить він помилок в першу чергу, тому що, як показує практика, то більшість таких шахраїв, вони сидять на території Росії.
А от якщо ви знайомитесь з іноземцем в соцмережах, дізнайтеся його номер телефону. Чи не зареєстрований він раптом на території країни-агресора. І задавайте чим більше запитань, звідки саме людина, яку школу закінчила, як звали класного керівника, або ж навіть з ким дружить. Таким чином, завдяки соцмережам ви зможете перевірити, чи говорить вам людина правду. А от всіх охочих допомогти Україні краще переадресовувати до офіційно зареєстрованих та перевірених благодійних фондів.